Армія для всіх охочих зачиняється. Цієї осені в Україні останній обов'язковий призов. Потім до лав братимуть лише за контрактом. Про останній шанс узути кирзяки і відчути себе дембелем. Дмитро Литвиненко.
Іллі дванадцять, він фанат зброї. Перевагу віддає снайперським рушницям. Мріє постріляти зі справжньої. Шанс на те хлопцеві різко впали. В Україні розпочинається останній військовий призов. Надалі контрактна професійна армія.
Дідусь був в армії, тато був в армії. Всі розказують, що там дуже цікаво. Цікаво попробувати хоча б кинути гранату.
Скасувати обов'язковий призов українцям обіцяють уже понад десять років. Експерти кажуть, у світі на пальцях можна перелічити країни з непрофесійною армією. Крім того, в Україні нині служать рік. Користі і для держави, і для хлопця в такій службі нема жодної, переконує військовий експерт Микола Сунгурівський.
Человека, молодого человека, которого призвали в армию, его примерно полгода готовят, и полгода он готовится сам к дембелю. Если за два-два с половиной года еще можно было бы как-то научить азам военной профессии, то за год его никак не научишь.
Євгена з Ірпеня невдовзі заберуть в аеромобільні війська. За старшого залишить діда, тож треба до десанту поладнати хату.
Желание есть идти служить, так что пойду.
Армия немножко научит жизни.
Я тоже так считаю.
Останнім часом він працював на будівництві тяжко і нестабільно, ще й без офіційного оформлення, бо відділ кадрів вимагав військового квитка, а після армії, певен, відкриються широкі обрії. Його друг Володимир теж хоче до війська, водіюватиме, там навчать, права зроблять, ще й транспортом забезпечать.
Я был когда в военкомате, проходил медкомиссию, то есть мамочка привела сына, хотела отдать в армию, то есть и это, там и так, и сяк, и упрашивала, забирайте его, я так понял, <laughs> не первый раз приводили его, и, ну, не берут его.
Військовий комісар пояснює, раніше в Ірпені за раз сто п'ятдесят дітей назбирали, тепер двадцятеро, теж конкурс. Бо армія престижно, потім можна в міліцію, ДАІ, охорону, чоловічий колектив, нові друзі і всебічний розвиток, не тільки рукопашний бій. В армії навіть всеукраїнський конкурс сонетів та елегій проводять згідно з наказом Генштабу.
Есть одно лишь в океане, клонит лишь одно траву. Ты не видишь там в тумане, я увидел и сорву. Ух ты. Ну, это замечательно.
Експерт наполягає, те, що у військкомати черги, не означає, що в армії добре.
Люди стремятся просто хоть год где-то перекантоваться на этой зарплате, на бесплатном питании и так далее, и так далее. Потому что нигде он устроиться не может.
Щороку армію лишають сім тисяч вояків, нових контрактників набирають до двох тисяч. Бо запропонувати в контракті можуть зо дві тисячі гривень. Середня зарплата в країні – три двісті. Комісар каже, в тому є правда, і через те рішення про останній призов офіційно ще не ухвалено.
Проводимо заходи, рекламу проводимо, але бажаючих дуже мало, мізерні поки що зарплати.
Дмитро Литвиненко, Олексій Жиленко та Валерій Ротошнюк. Програма «Вікна», С Т Б.